Ми дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Ти сказав, що Ти не відвертаєшся від того, хто приходить до Тебе. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти був з нами, Ти був в цій молитві, Ти поруч з кожним. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, який знає проблему, Ти знаєш проблему кожного. І ми дякуємо Тобі, Господь, що поки ми стояли в проломі, що поки ми стояли в молитві ходатайства, поки ми стояли за нашу Україну, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти непомітно Ти вирішував наші питання. Ти проводив свою зцілюючу операцію, Ти проводив операцію як фізичну, так і душевну, Ти заживляєш серця, Ти заспокоюєш серця. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти готовиш свої подарунки, Ти готовиш свої благословіння. Ми дякуємо Тобі, чудний, всемогутній, за Твою милість, благодать і славу, і красу, яку Ти приготував для кожної своєї дитини. Благослови, благослови, дай кожному відчути Твою присутність, Твою любов. Я десь читала, що просто перестати пручатися тому океану Божої любові, яку Бог хоче вилити на кожного з вас. Дай кожному відчути цю твою любов. Її не можна описати, бо немає таких слів в людському лексиконі, щоб можна було описати Божу любов. Це значно більше, ніж любов мами чи любов батька, Отче Небесний. І ми дякуємо Тобі за цю любов, якою Ти покриваєш кожного свого молитовника, якою Ти покриваєш нашу Україну, Боже, збережи, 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 дай спокійну ніч, дай, зупини плани ворога, плани нечистивого. Слава Тобі, Господь! Любим Тебе, довіряємо Тобі, надіємось на Тебе. Слава Тобі! Амінь.